До вашої уваги вкрай рідкісна монета з міста Юліополіс в провінції Віфінія, карбована під час правління Олександра Севера. Місто Юліополіс постало на місці містечка Гордіукоме, яке було засноване у четвертому столітті до нашої ери. Місто перейменоване на Юліополіс за наказом імператора Октавіана Августа наприкінці першого століття до нашої ери. Ініціатором перейменування був місцевий ватажок розбійників Клеон з рідного Гордіукоме. Клеон спочатку займав сторону Марка Антонія, але під час битви при Акціумі перейшов на бік Августа. За це Август в нагороду надав йому посаду теократа в місті Комани Понтійські і всі навколишні землі у володіння, а також визнав Гордіукоме містом Юліополіс. На аверсі монети зображено драпірований, вдягнений в панцир бюст Олександра Севера, увінчаний лавровим вінком, з поглядом в праву сторону. На реверсі монети ми бачимо три військові штандарти, увінчані вінками. По колу легенда «Юліополітон», що буквально означає «монета жителів Юліополіса». Монети цього міста є рідкісними самі по собі. З відкритих джерел відомо менше сотні монет, карбованих за весь час в Юліополісі. А монет Олександра Севера з таким сюжетом взагалі відомо лише три екземпляри, один з яких представлений перед вами.